Ви збираєтесь за великим столом, і по факту, колись ти спала з одним, а потім ти спала з іншим, а також у Насті був секс з твоїм теперішнім чоловіком. Чи не викликає у вас це дискомфорту?
Ні, зовсім, ні капельки. Ти про нього вспоминаєш, як фільм посмотрела?
Боже, що ти мелиш?
Ніколь, мене цікавить питання, як дітям ти пояснюєш, хто така Настя, твій бивший, що...
Я зрозуміла твоє запитання.
Все заплутано, що діти?
Діти прекрасно себе відчувають, і нам дуже комфортно, що ми не сваримось, не гавкаємося, і що наші діти живуть в великій дружній сім'ї.
Алло, come on, це не норма. У дітей немає нормальної уяви про родину.
Насправді поняття нормальної родини дуже суб'єктивне і може сильно відрізнятись у різних людей. Для дитини нормальна родина та, де їй безпечно, комфортно, де до неї ставляться з повагою та увагою. А от тому, хто з дорослих, ким і кому доводиться, діти швидко та цілком природньо розберуться, адже весь час перебувають у цьому просторі.
Ти казала, що працювала директором ресторану. Чим ти наразі займаєшся?
А, ну, я контент-мейкер. Працювати почала на магазини одягу. Знімаю відеоролик, повністю продумую концепцію. Потім я це все монтую і повністю віддаю готовий матеріал. В мене залетів один ролик почти на мільйон. Я поняла, що я хочу в цьому працювати.
Скільки ти заробляєш на місяць?
На даний час десь двадцять тисяч.
двадцять тисяч гривень – це дуже мало.
Я тільки починаю. Я самоучка, я повністю вчила сама, як знімати.
А яка в тебе освіта?
А в мене немає вищої освіти, я закінчила одинадцять класів. Я ніде не навчалася, я хотіла бути модельєром-дизайнером, у батьків не було грошей і прийшлося працювати. Я працювала спочатку офіціантом, потім я була вже адміністратором, потім директором ресторану.
Освіти немає, роботи теж нормальної немає. Сама вона себе забезпечити не може.
Розкажи, будь ласка, яка ти хазяйка?
Як часто ти прибираєш?
Кожен день. Там прибрала, там вже знов по кругу.
Як часто ти готуєш, Ніколь?
Я готую е, три рази на день, поки покормила, повбирала, вже обід. Тільки покормила, повбирала, вже вечеря. Кожен день – це день сурка. Так впадло готувати, чесно, завжди, но приходиться, а що робити?
Ніколь, мені цікаво подивитись холодильник. Можна?
Так, звісно.
Чисто, все акуратно складено.
Ну, запах з холодильника не дуже.
Mm. Який там може бути запах? Жарених котлет, мабуть.
Спертості.
Може, миша була, вона лягла там, заснула і здохла.
Винести його на вулицю, може, щоб подихав свіжим <laughs> повітрям. Вибісили своїм холодильником, вони ж бачать, що холодильник чистенький.